Зараз будемо робити артикуляційну гімнастику за допомогою бублика. Ніка, тягни язичок і намагайся потрапити у дірочку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець, відпочиваємо. Тепер в іншу сторону. Тягнемо язичок. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо, молодець. Робимо те саме, але язичок догори. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. Так, намагайся відкривати ротика ширше. А. Витягуємо язичок і тягнемо вниз. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець. А зараз робимо трубочку. Витягуємо губки вперед. Дірочка, так, і в дірочку. Намагаємося, тягни губки, тягни, тягни, тягни губки. Молодець. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. Молодець. Полюбляєш?
Да.
Смачне завдання з використанням нутели. Фарбуємо губки. Фарбуємо губки шоколадною пастою нутелла. Губки. Так. І намагаємось злизати шоколадну пасту за допомогою язичка. Доставай язичок. І по губкам. І догори. Знову вниз. Відкривай ротика, відкривай ротика і язичком працюємо. І вниз. Молодець. Знову догори. І вниз. Молодець. Смачне завдання.